Серпень нам дарує незабутні миті, стяги українські у сонячній блакиті майорять крилато на держави свято, тож нумо, друзі, разом святкувати.
Сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиття. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
З далеких часів відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він – символ незалежної держави.
Хай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.
Святковий день, 24 серпня, так хочеться усмішок і пісень. Віднині Україна незалежна. Запам'ятайте, люди, світлий день.
Сьогодні в Україні свято, День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч добрих та корисних справ.
Хай живе Україна, незалежна та сильна, золотисте колосся нехай шелестить. Для вас привітання із Днем Незалежності, і з вільним козацьким вітром летить.
Живе відвага в Україні, її до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір корогов.
Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки. Державі Україна слава, героям слава навіки!